Вишиванка – це модно, в один голос заявляють учасники вишиванкового маршу. Молодь поєднує це традиційне вбрання з джинсами, мініспідницями та африканськими зачісками.
Боб Марлі вдягнув би вишиванку?
Боб Марлі, я думаю, вдягнув би з радістю, причому. Так що і не зняв би так, дійсно. Він так би, він, можливо, вишивку йому там спеціально зробили трохи ямайську.
Студенти розповідають, одягають вишиванку в університет, коли хочуть отримати п'ятірку. Мовляв, хисту додає енергетика людини, яка створювала візерунок.
Вишиванку я ну я її не купляла. Це вона належить моїй мамі, а моїй мамі її вишила її мама. Тобто вона передається якби з роду в рік, тобто я вже третя е, по, по рахунку дівчина в сім'ї, якій вона передалася.
На вишиванкову ходу навіть всією родиною виходять. Дружина з чоловіком, небожем та тіткою. Кажуть, одягаються так частенько.
То в мене багато чого. Я з подругами завжди ми юбілеї різні, гульні всякі встраюємо в цих костюмах.
Вишиванки можна побачити не лише в Україні. Прихильники цього вбрання популяризують сорочки по всьому світу. Алевтина Козачок, приміром, вишиванку одягла цьогоріч у День Незалежності України у Барселоні.
Хотілося в День Незалежності відчути цю атмосферу українську, тому мені не вистачало чогось такого. Іспанці вони знали про День Незалежності в Україні, вони дивилися і мені так показували, боже, яка ти молодець.
Поет Сергій Пантюк вишиванки хоч і не колекціонує, але може похвалитися трьома у гардеробі. Нині вбрався у найулюбленішу.
Це подільська вишивка, а я подолянин. І тому, коли я побачив цю вишиванку, я сказав, що я її куплю, скільки б вона не коштувала. Я ще не знав, скільки вона коштувала. А купили ми її за скільки? 600, 650 гривень.
Організатори вишиванкової ходи – студенти київських вишів, кажуть, прагнуть популяризувати це вбрання, щоби вишиванку одягали не лише на свята, а й щодня.
Вишиванка додає патріотизму, показує, що я якби українець. Багато людей, коли ми йшли сюди, на нас дивилися, е, якби десь у душі, може, з захватом.
У столиці вишиванковий марш відбувся вже у восьме. Його учасники, кажуть, збиратимуться, доки погода дозволятиме. Дар'я Безродна, Максим Петраков, П'ятий канал.